Його називають улюбленим композитором усіх вершків російського шоу-бізнесу.
Ирина Аллегрова.
120 лет жизни и творчества тебе.
Другой бы спорить стал, я не буду.
Спасибо!
Песен. И я желаю тебе здоровья, долголетия, вдохновения, чтобы мы с тобой еще написали много-много песен, которые будут радовать вас, наши дорогие зрители.
Все слышали?
Спасибо.
А от на батьківщині, в Україні, композитор Ігор Крутий зажив слави зрадника та запроданця. Куди більш ніж за рік зник артист? Чому його нещодавня поява на телебаченні шокувала публіку? Та в які гучні скандали втрапив? Про це розкажемо вам у новому випуску «Ви це бачили?». Друзі, лише 10% глядачів підписалися на нас. Давайте це змінимо. Достатньо просто натиснути «Підписатися», поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Давайте відкривати світ сенсацій разом з нами та розвивати україномовний YouTube. Разом ми створимо ще більше цікавого контенту. Ігор Крутий повернувся на телебачення та злякав своїм зовнішнім виглядом. Худий та горбатий. Тепер зрозуміло, чому Ігор Крутий не часто знімається в шоу. Заголовки на кшталт таких восени заполонили російські засоби масової інформації. Після того, як композитор уперше за півтора року засвітився на телебаченні в якості судді на шоу «Ти супер». До речі, у тамтешнє суддівське крісло пустило коріння ще й головне шоу-бізнесове дерево любові – запроданка Ані Лорак.
Невероятная певица, красавица Ани Лорак.
Щойно композитор мелькнув на телеекранах, як дуже толерантна російська публіка взялася вишукувати на ньому наслідки важких хвороб. Писали про те, що стан здоров'я продюсера стрімко погіршується внаслідок загострення онкології. Мовляв, Крутий ще кілька років тому переніс складну операцію, через яку змушений сісти на дієту та проходити лікування. Найбільш тактовні світила російської журналістики взагалі не підбирали слів, говорячи про Крутого. Тож траплялися й такі формулювання. Он сильно похудел, обзавелся горбом и стал похож на Кощея Бессмертного. Многие считают, что Крутой избегает внимания к себе именно потому, что выглядит не лучшим образом. Сам же Крутой свій стан не коментує, чим породжує ще більше чуток. Скажемо, що він взагалі мастак мовчати. От і війну просто таки майстерно замовчує. Від початку повномасштабного вторгнення улюблений композитор російської шоу-бізнесової еліти ні словом не обмовився про те, що на його батьківщині Росія розв'язала кровопролитну війну. Нагадаємо, цей прокремлівський музикант народився в Україні, у містечку Гайворон на Кіровоградщині, а 2011-го взагалі був удостоєний звання «Народний артист України».
Та насправді з батьківщиною його вже давно пов'язують лише українські пісні, які Крутий дозволяє собі виконувати на концертах. Національну ідентичність він уже давно втратив, точніше кажучи, продав путінському режимові. На президентських виборах 2018-го Крутий навіть був довіреною особою бункерного діда. Війна на Донбасі та анексований Крим, у який він, до речі, регулярно навідувався після 2014-го, як бачимо, зовсім не бентежили запроданця.
Я Игорь Крутой, доверенное лицо кандидата в президенты России Владимира Владимировича Путина.
Зрозуміло, що війну на Донбасі довірена особа Путіна війною не називала. Відповідаючи на питання про україно-російські відносини, для російських ЗМІ Крутий плів ось такі несенітниці. Україна – це моя батьківщина. Олександр Солженіцин за багато років до цих подій попереджав, що протистояння між Росією і Україною неминуче. Як він міг це передбачити за стільки років? Але думаю, що до зараз між нами не війна, а штучна спроба конвертувати сьогоднішню невлаштованість українців у ненависть до Росії і розсварити два братських народи років на 100. Дуже знайома пісенька про два братніх народи. Якраз у дусі пропагандистів. Та що там, Крутий співав ще й про примирення Росії та України, яке, на його думку, от-от має статися. Воно й зрозуміло, адже виправдовувати й публічно цілувати Путіна в усі доступні місця для Крутого фінансово вигідно, адже за такі реверанси бункерний дуже вже непогано платить. Кажуть, композитор регулярно отримував величезні суми від Міністерства освіти та науки РФ, начебто на проведення різноманітних музичних конкурсів, у тому числі всім відомої «Нової хвилі».
Добрый вечер, дорогие дамы и господа.
Добрый вечер! Сочи, Олимпийский парк, новая волна.
А того ж таки 2018-го, одразу після своєї інавгурації, Путін перерахував так звану спонсорську допомогу у розмірі 30 мільйонів рублів Академії музики Ігоря Крутого.
С Владимиром Владимировичем я связываю стабильность, я связываю успехи в политике, я связываю стабильность и покой нашей страны.
Говорячи про стабільність та спокій їхньої країни, Крутий, вочевидь, має на увазі саме себе, адже в нього таки точно все стабільно. Путінізм стабільно гарантує йому перше місце в списку найбагатших російських продюсерів за версією журналу Forbes.
Эта профессия меня кормит.
Годує професія, але годівниця стоїть у Кремлі. Отак було б точніше. Дивина та й годі, але Крутий, якому Путін забезпечує стабільність та спокій, чомусь не хоче жити в Росії. Наче магнітом його постійно тягне туди, на загніваючий Запад. Та ще й так сильно, що чоловік навіть придбав собі якісь лакшері апартаменти у ворожих матушки Росії Сполучених Штатах Америки. Власне, у Москві він теж не в малосімейці тулиться. Композитор якось купив собі квартиру, котра колись належала останньому генсеку ЦК КПСС Михайлу Горбачову.
Да, я живу в квартире, в которой жил Михаил Сергеевич.
Я жил в этом доме, я жил, и просто когда освобождалась та квартира, я купил ее. Я жил на первом этаже, а потом переехал на четвертый.
Але от в родині артиста-путініста апартаменти Горбачова в гламурній Москві не влаштовують. Тож вона обрала життя в Майамі. Та й сам Крутий, за чутками, після початку повномасштабної війни накивав п'ятами саме туди. Хоча припускають, дьору з Росії він дав з іншої причини – тікав від гучного скандалу. Адже родина такого собі бізнесмена на ім'я Олег Бурлаков звинуватила композитора у шахрайстві. За інформацією ЗМІ, цій сім'ї ще 2017-го Крутий продав свій будинок в Майамі-Біч. Але згодом, знайшовши якісь помилки у договорі на купівлю, знову виставив уже продані апартаменти на продаж. Такий собі бізнес по-русски. Ображені Бурлакови після такого подали до суду і взялися вимагати з артиста 30 мільйонів доларів. А він тим часом зібрав валізи і подався у США. Хоча згодом спростував усі звинувачення на свою адресу, заявивши, що поїхав не до Америки, а в Італію на відпочинок. А всі статті про скандал просто чиєсь замовлення. Ба більше, він навіть знає, чиїх рук це діло, але як справжній джентльмен мовчить. А чи не натякає він на Лайму Вайкуле? Припустили в мережі, адже з нею Крутий гучно побив горшки через фестиваль «Лайма Рандеву», котре латвійська співачка започаткувала кілька років тому. Фестиваль Вайкуле Крутий розцінив як конкурента його новій хвилі й назвав це зрадою з боку Лайми.
С Лаймой мы в свое время очень близко дружили. Сейчас немножко отдалились после ухода «Новой волны» из Юрмалы.
Дивно, чому Крутий не вважає зрадою свою позицію щодо України? Хоча, звісно, аби це визнати, треба бути й справді крутим. А в пана Ігоря з крутості, на жаль, лише прізвище. Друзі, лише 10% глядачів підписалися на нас. Давайте це змінимо. Достатньо просто натиснути «Підписатися», поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Давайте відкривати світ сенсацій разом з нами та розвивати україномовний YouTube. Разом ми створимо ще більше цікавого контенту.